Добре радіо представляє.
Біль Майдану.
Стій! Стій! Він стріляє в прохід! Не виходь!
Хлопці, потрібна допомога, хлопці!
Стріляють снайпер. Звідки? Туди.
Хлопці, допомогу!
Поки ще не пізно, поки народ Давид не обезглавив вас, Голіафа. Буде це!
Саме тут ми повинні довести, що нам відступати нікуди.
Коридор! Вліво і вправо! Розійдіться! Щити до жовтневого палацу! Наші
Це звуки розстрілу Київського Майдану. Тоді, 20 лютого 2014 року, загинули 47 учасників Революції Гідності. І серед них сум'янин Олексій Братушка. Його ім'я носять вулиці у Сумах та Тростянці. Чи знають всі тростянчани, на честь кого була перейменована колишня вулиця Воровського, більшовика, соратника Леніна, революціонера, який мав відношення до інших революцій? Олексій Сергійович Братушка народився у Сумах. По закінченню школи працював столяром, потім водієм на машинобудівному заводі. 1999 року розпочав власну справу з перевезення вантажів. Був одружений, у нього залишилась 13-річна донька, а також маленький син Олександр. Коли батько загинув, малюку виповнилося тільки 10 днів.
У Олексія було хобі. На вихідні він брав рюкзак і вирушав у піші походи на десятки кілометрів. Подорожувати любив сам. Ходив не дорогами, а тільки за компасом. Знав всі пам'ятні місця Сумщини. До столичних акцій протесту Олексій Братушка долучився у грудні 2013 року. Записався до самооборони Майдану, періодично приїжджав до Києва. Після подій 18 лютого 2014 року вкотре поїхав на Майдан. Вранці 20 лютого встиг переговорити з батьками. Запевняв їх, що вибухи та постріли у середмісті столиці – то феєрверк. На Майдані Олексій приєднався до Львівської сотні, тому що вона стояла на передовій. Він разом з іншими протестувальниками взяв участь у наступі на силовиків, щоб відтіснити їх з вулиці Інститутської та повернути контроль над територією Майдану. Біля тераси Жовтневого палацу о 9:10 Олексій отримав вогнепальне поранення. Куля пройшла через праве плече та шию. Смерть, за словами лікарів, була миттєвою. Він навіть не встиг зрозуміти, що трапилось, сказав один з них. Олексію Братушці було 38 років. У січні, як все почалося на Грушевського, я відчував, що маю його втримати, бо не повернеться. У лютому не послухався, сказав: «Батя, не роби з мене пацюка, я буду через 2 дні». Обіцянку виконав. Через 2 дні його й привезли в труні, згадує батько Олексія Братушки Сергій Федорович.
Кожен день він зі мною, кожен день в голові, кожен день в мислях. Тому що він був для мене опора, надежда, советчик, навіть партнер по бізнесу. І все це в одну секунду було потеряно.
Олексія Братушку поховано на алеї почесних громадян міста Суми на центральному цвинтарі. Указом президента України 2014-го Олексієві було присвоєно звання Героя України посмертно. Того ж року він став почесним громадянином міста Суми посмертно. На фасаді будівлі навчально-виховного комплексу номер 16 обласного центру, у минулому школи номер 11, пам'ять про Героя Небесної Сотні вшановано меморіальною дошкою. Також у школі облаштували невеличкий музей, присвячений Революції Гідності. Фото з Майдану та особисті речі колишнього учня сюди принесли рідні та знайомі. Той самий компас, який брав з собою у походи Олексій, помаранчева каска з тих, що були на майданівцях. Старші діти й вчителі розповідають про Майдан молодшим школярам та гостям школи. Час обирає героїв своїх. Ти тільки загинь, загинь, стань новим прикладом для молодих. Ворог то тільки тінь. Діло та сили людям віддай, житимеш ти в роках, смерть над тобою нехай літа, прах він не завжди прах. Скільки прожив ти, мало що вспів, не рахував годин, що перервало величний твій спів. Куля, ти був не один. Стати комусь, наче кістка в горлянці, треба таке ще зуміть. Все ти віддав за свободу, за націю, вічністю став за мить.
Я б заспівав би дуетом з тобою, не заборонять мені. Ти був твердий, захлинувся війною, край свій любив, тихі сни, жити хотілось і мчати вперед. Тут Нігоян та братушка, а в головах у убивць тільки бред. Що ти з них візьмеш, тітушки? Вас неможливо було зупинити, вас було марно вмовляти, вас тільки вбити могли, тільки вбити, вам не давали страждати, знали, лише тільки смерть, лише вона скаже вам стоп, божевільні. Чуєте, як моє серце співа? Я вільна людина, я вільна. Чуєте, як моє серце співа? Я вільна людина, я вільна. До сьогодні не оголошені судові вироки у справі загибелі Героїв Небесної Сотні 20 лютого 2014 року. Біль Майдану.